Не можу оминути увагою візит Кім Чен Ина до Росії в Владивосток. Все-таки вони зустрілися із Путіним. Це дуже примітно, що Путін снизошёл, знаєте, поїхав на крайній схід, щоб зустрітися з північно-корейським лідером. Ну, ясно, один не виїзний, інший не дуже то виїзний, але от Путін аж побіг геть дуже швидко, щоб з ним зустрічатися, тому що обговорювали, як писали західні ЗМІ, питання постачання озброєнь до Росії північно-корейських. Мовляв, ця країна є великим складом з насамперед радянськими боєприпасами, але також мають свої, мають китайські боєприпаси більш сучасні. Тим не менше, Росії потрібно підживлення. Ось ця зустріч. Я останні кілька днів, відколи стало про неї відомо, відколи Кім приїхав, відколи він сьогодні зустрівся, я з різними людьми спілкуюся і от ставлю це питання. Ви її демонізуєте чи ви її дуже серйозно до неї ставитеся? От її наслідки можливі.
А яких відповідей більше, якщо не секрет? Це просто для мене, мені цікаво.
Чесно кажучи, всі кажуть, що не потрібно до неї серйозно ставитися, тому що там ну, важка логістика, не така велика можливість Північної Кореї по тому, щоб наситити Росію боєприпасами, наприклад, щоб вони з'явилися в достатній кількості в Росії, адже минулого року вони використали близько 10 мільйонів, а зараз, ну, їм потрібен ці снаряди. А по-третє, є ще така думка, що, знаєте, надто якось показово ці всі речі відбуваються, ці всі переговори, що вони ні до чого, скоріше за все, не призведуть. Вони створюють якийсь такий певний ореол того, що щось відбувається.
Тоді я буду, мабуть, в меншості, тому що я дуже серйозно ставлюсь.
Ви серйозно ставитеся?
І ви знаєте, мені ці дискусії зараз щодо демонізації, щодо того, що Північна Корея ні на що не спроможна, або мало на що спроможна, вони мені нагадують дискусії про шахеди, які були приблизно такі рік тому щодо Ірану. От теж було такі заяви, знаєте, недооцінка дещо вийшла можливостей і спроможностей, і масштабів взаємодії і співпраці Росії і Ірану. Зараз взагалі, знаєте, я побачив і в західних медіа, тут навіть не у нас, зміщення фокусу уваги, що Путін доведений до того стану, що він жебрає зброю Північної Кореї. Ну, чекайте. Звичайно, від цього комусь може стати, хтось отримує від цього якесь задоволення, що так принижений, так, є таке, так, російський військово-промисловий комплекс переживає серйозні проблеми. Але, слухайте, яка різниця, принижений він в цей момент чи не принижений, коли вони запускають шахеди, або коли вони можуть отримати іншу зброю від тих же диктаторських режимів. Для мене особисто це не має жодного значення. Для мене має значення масштаби взаємодії і об'єм. Друге, Я скептично дещо ставлюся щодо оцінок потенціалу. Насправді, зрозуміти на 100% на сьогоднішній день потенціал, ресурсні можливості Північної Кореї можна доволі таки умовно, насправді. За тими даними, які мають, мабуть, західні спецслужби, їх публікують і які там ведуть певну діяльність. Але ж ви розумієте, що, скажімо так, до кінця на 100% сказати, що Північна Корея абсолютно позбавлена ресурсного будь-якого потенціалу, тоді в мене виникає запитання. Я такі думки читав, я спеціально підіймав архіви в ці дні, коли ця тема активізувалася, архіви 10, 15, 20 років. Те, що писали там в медіа різне. Слухайте, я читав оці скептичні статті про те, що Північна Корея не здатна свою ядерну зброю отримати, вони не здатні виробити балістичні ракети. Та ви що, країна, яка не доїдає голод, бідність, вони нічого не спроможні. Ми бачимо зараз наслідки. І це реалії. Це наступний момент, чому не можна легковажити. Балістичні ракети в них, зрештою, з'явились. І наступний момент. Це те, що найважливіше, як мені здається, що Кім не поїхав би у своєму потязі, якби він не отримав схвалення від Китаю на таку поїздку. Ну, не робляться такі речі, серйозні геополітичні, такі домовленості і розмови без схвалення з Китаю. І от чого я тут остерігаюся? Це те, що зараз місяць, два, три, можливо, чотири, ми можемо фіксувати в майбутньому постачання чогось з Північної Кореї, можливо, навіть не дуже великих масштабах. Якісь снаряди, які хтось буде говорити, що вони неякісні, що вони не спрацьовують, що там є проблеми і так далі, і так далі, але щось таке буде спрацьовувати. А потім станеться так в якийсь період, що через 3-4 місяці, півроку можуть піти ось так, знаєте, два снаряди Північна Корея, один китайський, два елементи, два реактивних снаряди, один китайський. Друге, виробничі потужності, які може допомогти налагодити в Північній Кореї Китай, для того, щоб максимально ховати там свої сліди і хвости. Ось це так само є загрозами, якими, мені здається, не варто легковажити. Зверніть увагу, що наші партнери, вони десь це розуміють, вони не стали легковажити. Звідки зараз з'явилися дискусії так активно про ATACMS? Оце
От цікава тема, тому що, знаєте, <laughs> я теж, знову ж таки, з експертами говорив і кажуть, ну, слухайте, не треба прив'язувати ATACMS до Північної Кореї, бо це два абсолютно паралельні кейси, так би мовити.
до
А ви їх зв'язуєте.
Китаю, тут не до Китаю більше навіть.
Ну, в принципі, ми якби говоримо Північна Корея, але розуміємо Китай, те, що з вашої відповіді теж випливає попередньої. Ну, ви пов'язуєте ці всі речі, так?
Ну, звичайно, це ж сигнал, розумієте, це сигнал, що західне, це ж, а це означить опосередковане протистояння зараз і Заходу, і з Китаєм, які втягуються ще більше.
І тут же ж як, Китай переслідує стратегічно, Китай зараз отримує зиски певні, тому що, дивіться, Китай переслідує цілі, які? Продемонструвати те, що Захід не є, скажімо, одноосібним в визначенні порядку денного світового, і що Захід не є самодостатнім. Вони це демонструють активно через БРІКС, намагаються через Велику Двадцятку. Ви бачите, що це видно з декларації Великої Двадцятки. Подивіться змагання підходів Заходу і Сходу. І зрештою десь 50 на 50, навіть 60 на 40, на жаль, для нас на бік Сходу стала двадцятка в цій декларації. І в чому тут питання? Тут питання в тому, що Китаю, в принципі, вигідно, як і те, щоб Росія воювала, і вони не обов'язково зацікавлені в тому, щоб дати Росії стільки зброї, щоб вона пішла там, як вони там пропагандистськи розносили на Берлін, там, чи на Лісабон, чи ще кудись. Ні. Їм треба дати зброї рівно стільки Росії, скільки їм потрібно вести ось війну такого масштабу, як вони зараз ведуть, але бути в війні. І вони готові це підтримувати. І в цьому сенсі, звичайно, вони намагаються шукати лазівки, як це зробити. В цей час Росія, тобто вони ведуть таким чином опосередковане протистояння з Заходом, а Росія в цей час ослаблюється. Це теж для них плюс. Тобто вони дві цілі тут переслідують. І тому на шляху цих двох цілей, я думаю, що у Заходу є розуміння у США. І недаремно, ви ж дивіться, перша публікація, яка з'явилася про можливість постачання атакамсів, була, коли президент Байден був в Індії на саміті двадцятки. І коли обговорювалося питання Китаю, і не тільки. І от там було так, що зараз президент США повернеться в Вашингтон, повернеться до цього питання більш ретельніше. І от, власне кажучи, тому я в такі збіги обставин просто не вірю, що це відбувається просто так.
А от дивіться, якщо говорити про Китай, ну от якраз тут я просто спробую подискутувати. Чи не здається вам такою слабкою історією цій версії те, що ну Китай, направду, він конкурує з Заходом чи з глобальним півночем, можна так сказати, але все ж таки технології на боці цього Заходу. І якщо Китай втратить ці технології, він втратить виходи до Тайваню, він втратить виходи до Сполучених Штатів, до ринків, він вилетить із цієї історії, яка була побудована тим же Кісінджером з інтеграції радянського, не радянського, китайського комуністичного режиму у капіталістичну економіку. Ось ця модель, яка дуже успішно в Китаї працювала до сьогодні. Це ж якраз такий головний аргумент, що ніхто ніяк, ні Китай не зацікавлений воювати безпосередньо якоюсь зброєю з Штатами, ні Штати. А постачати зброю в Україну для Росії, ну це наразитися на американські санкції.
З одного боку, так. Ну, з іншого боку, ви знаєте, я десь кілька тижнів тому мав дискусію з американцем щодо ситуації з досвідом проживання в Китаї, роботи там і не тільки, і оцінки Китаю взагалі. І те, що я почув, це те, що Китай змінився за попередні навіть 10-15 років. А після того, як Сі отримав фактично термін ще додатковий, мандат, ну я не знаю, чи назвати це довіри від КПК, ну назвемо це так, легітимності чи підтримки від Комуністичної партії Китаю, все стало ще жорсткіше. І ситуація змінюється. До речі, ситуація змінюється в бік певний згортання економічних свобод, те, що відбувається зараз в Китаї. І пошук рішень поза, скажімо так, поза США, яким чином вирішувати певні свої економічні проблеми і на свій бік схиляти інші держави. Тобто боротьба якраз за це. І це дуже серйозний аспект, тому що трансформації, які зараз відбуваються в Китаї, в цей бік, вони мало оцінюються і розцінюються як такі, що фактично можуть свідчити про те, що Китай готовий до такого протистояння, але не напряму. Вони не будуть воювати, а їм це і не потрібно. А потім дивіться, яка ситуація. Для того, щоб знайти компанії, які можуть щось постачати Північній Кореї і щось робити, це доволі таки непросто. Це доволі таки непросто. А наступний момент. Якими можуть бути ці санкції? Ввести жорсткі санкції зараз проти Китаю – це наразити на збитки і США. Зрештою, окей, допоки виробництво не перенесені з Китаю, що з цим робити? Уявіть собі зараз виборчий період в США, заявити представникам бізнесу про те, що, слухайте, ми зараз вводимо жорсткі обмеження і ви втрачаєте величезні кошти на китайських ринках. Ви думаєте, я майже впевнений, Трамп стане президентом. Всі понесуть гроші йому на його виборчу кампанію. Через його там, скажімо, навіть не через те, що позиція в нього ще жорсткіша щодо Китаю, а через те, що продемонструвати непідтримку такого підходу до конкурента просто діючого президента. От і все. І ось це, мені здається, є певним таким стримуючим фактором. І наступне. От дивіться, яка цікава річ виходить. Яким чином північно-корейський режим живий до цього часу і погрожує Сполученим Штатам чи союзникам Сполучених Штатів Південній Кореї? А що, не за підтримки Китаю?
Ну от давайте так поміркуємо. А хто міг би допомогти Північній Кореї розробити ядерну зброю, балістичні ракети? Так можна сказати, Росія.
Росія зараз може так.
Але набагато більший вплив має Китай. Звичайно, зараз кажуть, що це... А як так сталося, що Північна Корея змогла отримати свою ядерну зброю і на китайський фактор при цьому закрили очі? Ну це ж якось сталося. Тому, з одного боку, санкції так, з іншого боку, тут доволі таке хитке питання, тому що поки що це взаємозалежна історія. Ясна річ, що ось ці всі байки про те, що там юань, рубль чи рупія, про те, що там розказував Лавров на саміті двадцятки, зараз витіснять долар і американській валюті кінець, це десятиліттями йдеться історія пропаганди, нічого не відбувається. Кількість розрахунків в доларах росте, але з точки зору взаємозалежності економічної, зараз все, скажімо, заблокувати економічний щодо Китаю, це наразити на серйозні проблеми великі компанії і концерни США, що ризиковано насправді.